Соціальна сфера, вона в мирний час дуже важлива, а в воєнний час дуже багато труднощів. До вас вже звертаються люди, коли вже нема кому надати їм допомогу. Тому місія, я вважав, гуманітарна вона важлива, а <laughs> розумію, що соціальна вона ще важливіша. Хочу передати вітання і від голови обласної ради, і від цього депутатського корпусу, що ми вас підтримуємо, що треба від депутатського корпусу, сьогодні буде виконуватися на сто відсотків.
Дитячий будинок-інтернат Шевченкова, діти евакуйовані. Була ситуація, будинок працював в окупації. Це жах. Діти евакуйовані, знаходяться на простої і працює як центр незламності Шевченківського району. Тепло там на сьогодні є, тобто люди можуть прийти туди зігрітися і так далі.